Так, ну що, знаходимося в кабінеті редактора газети "Слово". Фракція "УДАР" звернулась в газету опублікувати її офіційну заяву з приводу
А що там у тій заяві?
публікації
А що, яка ваша вина, як редактора?
відповідно до публікації.
А хто її друкував?
Віктор Іванович, подождіть, відповідно до якийсь громадянин Артеменко, повноваження якого не встановлені, на фракцію "УДАР" наклепи друкує в офіційному виданні Вишгородської районної ради.
А що? Повноваження треба встановлювати? Повноваження треба встановлювати. Це свобода слова.
Ні, так він тоді должен був підписатися, а є тільки платіжка громадянина Артеменка якогось Миколи. Хто він такий, що він такий?
Санька, привіт.
Так, ось офіційна заява. Так що ви скажете, шановний Володимир Олександрович, буде офіційна заява фракції опублікована чи ні?
Санечка, я да, дзвонив і хотів попросити, щоб приїхав, сказав.
Я сто раз на одне і те саме питання не відповідаю. Я вам сказав, що вже буде.
Тобто, і фракції теж буде.
Ну тут не треба робити з мене клоуна. Я вам відповів, що так, я надрукую.
Фракції теж.
І фракції, все.
Все, все, дякую.
Добре. Що ви мені сто раз одне і те ж питання?
Валиться.